Мене звати Артур Букевич. На протязі дванадцяти років я стрижу.
Як вас змінила війна?
Вона мене зламала. Вона мене зламала, тому що я втратив сім'ю, втратив друзів. Через мої поїздки на схід моє життя змінилося. І бачення взагалі повністю всіх проблем. І життя, воно змінилось повністю. Я знаходжу світло в своїх змінах таким чином, що я відчув смак життя. На жаль, цей смак життя був ціною побачити смерть, але я знайшов дуже багато справжніх друзів і справжніх людей. І зрозумів, ким має бути справжній чоловік.
Безкоштовні зачіски для військових.
дванадцятого лютого мені запропонував мій друг поїхати на схід і постригти хлопців. Так як вони для мене справжні чоловіки і захисники, вони боронять нашу землю, нашу неньку, нашу територіальну цілісність. Я не міг собі дозволити брати з них кошти за те, що я роблю, бо вони роблять свою справу, а я роблю свою справу. Перша поїздка була дуже для мене важка, дуже страшна, тому що я не розумів, куди я їду і що там буде відбуватись. Я розумів, що мені страшно. Перша стрижка, яку я робив на Сході, вона була досить лячна. Через те, що я боявся почути, навіщо ти сюди приїхав з машинкою, бери в руки автомат.
Реакція військовослужбовців.
Реакція хлопців була просто чарівна. <laughs> Вона була чарівна через те, що всі мої страхи, вони в один момент просто стерлись. Почали доставати телефони, фоткатись, записувати мій номер. І ми почали спілкуватись і проводити час як друзі.
Барбершоп на передовій.
Умови роботи і умови мого польового барбершопу, вони складні. Складні, по-перше, через те, що працюю я на тих стіль- стільцях, які є. Зачасту вони дуже низенькі, і через це страждає дуже сильно моя спина. Бо коли я звик працювати на кріслі барберському, яке адаптує висоту під зріст клієнта, і ти можеш собі спокійно, рівно працювати, є освітлення. Там освітлення зачасту просто немає. Було часто таке, що мені приходилось стригти з ліхтариком на голові.
Через те, що не було просто видно. Тобто устає дуже сильно спина і устають дуже сильно очі. Ну і, звісно, дуже виснажується психіка. Психіка, бо коли ти працюєш і тобі на голову сипляться камінці, або ти в бліндажі і розумієш, що на вулиці там пекло відбувається, то досить напружена обстановка, щоб працювати. Але з часом звикаєш до усього. Коли відбуваються обстріли, все залежить від того, де ти знаходишся. Якщо це робота безпосередньо в будинку, то, звісно, робота зупиняється, бо ти біжиш в підвал, якщо він взагалі є. Якщо його немає, ти лягаєш просто на землю і молишся. Змінилось відношення за цей рік до самого себе і до всього, що відбувається і там, і тут. Поясню, яким чином. Перші рази я лякався вибухів, які я чув на відстані двох кілометрів. Зараз я не так лякаюсь вибухів на відстані двохсот метрів вже. І навіть коли були прильоти приблизно двадцяти-тридцяти метрів біля нас, ми були в ті моменти сховані, чи то підвал, чи то бліндаж, то реакція зовсім не така, як на початку.
Військовослужбовці як клієнти.
Військовослужбовці як клієнти, вони не такі вередливі, як клієнти тут. Вони більш стримані, і коли до тебе військовий сідає в крісло, він хоче просто відпочити. Військові стрижки, вони, я б сказав, би, не відрізняються нічим від цивільних стрижок, через те, що це такі самі люди. Бороди. Ба- у багатьох появились бороди, <laughs> те, чого не було у них на цивільному житті. Так як військовослужбовцям раніше бороди були заборонені, і зараз я б сказав би, що всі військові стали стильові.
Про що говорите з військовослужбовцями?
Для мене тема табу розповідати військовим, як я проводжу час тут, в цивільному житті. Через те, що, можливо, хтось почне заздрити, можливо, хтось почне злитись. Військовослужбовці у мене завжди запитують, як ти, розказую, як там цивільне життя. І іноді мені приходиться не все розповідати, щоб не травмувати їх і не помножувати їх біль, яку вони відчувають там, через те, що, на жаль, на цивільному житті більшість людей якось Забули. Забули про те, що війна, забули про те, що військовим потрібна підтримка.
Історія з виїзду, яка запам'яталась найбільше.
У мене є декілька моментів, які мене достатньо налякали і які я, мабуть, ніколи не забуду. І навіть є один момент дуже крутий. Це коли я перший раз стріляв з граду. Потім я стріляв ще і ще, і ще. Я допомагав хлопцям. Я носив ті гради, заряджав ті гради. Наводився, звісно, не я, але в мене випала така можливість вдарити по руському міру, і я нею скористався. Правда, після поїздки я приїхав трошки вже глухий, і ця глухота вже нікуди не ділась. І якщо страшні моменти, наприклад, то я ніколи не забуду, як тридцять першого грудня ми їхали вітати роту. І ми були на посадці. Я стою, ми вийшли з машин, це вже вечір був, темно було, не було ні, ні зори, ні місяця, повністю чорне небо. Я почув виходи граду і завмер. Я просто закляк, бо я не міг зрозуміти, що відбувається з небом. З чорного неба воно стало все повністю червоне в клубах полум'я. А після цього почали перелітати ракети по нашій посадці. Ми почали бігти в бліндаж. Я біг, і в мене одна була думка – це донести Starlink.
Якою буде Україна після перемоги?
Я надіюсь, що після перемоги Україна буде набагато міцнішою, єдинішою. І, по-перше, у нас вже з'явилась своя культура, закріпилась наша мова. Ми будемо єдиним цільним народом. Я так вважаю, що має так бути. І надіюсь, що корупція буде з часом зменшуватись і зменшуватись. Щоб для того, щоб ми стали не просто якоюсь крутою державою, а найкращою державою в Європі, так як ми є центром Європи.